Незалежність для мене особисто це в першу чергу бути самим відповідальним за все, що нас оточує. Тобто люди, які бачать, що в їхньому місті їм щось не подобається, вони можуть вийти і самі це змінити. Тому що чекати, що це зробить влада, що це прийде хтось інший, цим займеться, цього марно. Самим насправді треба організовуватися і бути відповідальним за своє місто. Оце і є справжнє незалежність.
Для мене це поява державності України, це поява символів державності, це територія, суверенна влада.
Держави – це та споконвічна мрія наших предків, нашого народу на свою незалежність, соборність, на наше майбутнє. Тому ось цей день, ну і взагалі поняття незалежності є дуже важливим. Коли був прийнятий акт про незалежність України, тоді я ще була дитиною, багато чого не розуміла. І вже, мабуть, в студентські роки от стало зрозумілим, що таке незалежність. Коли зрівнювали студентське життя, яке від... вирувало в Україні, яке вирувало в сусідніх країнах, де ще залишилась посттоталітарна система. І
Помилки, на мою думку, це, звичайно, помилки криються в нашому менталітеті, який надто довірливий. Ми постійно віримо обіцянкам політиків, які, по суті, одні й ті самі, і політики одні й ті самі, їхні обіцянки одні й ті самі, але ми все одно віримо, що після кожних нових виборів щось буде мінятися. А
Е, Ми не помилки робили, ми, народ робив помилки, те, що вибрав ті, ту саму стару, е, як вона називає еліту, а я називаю прохвостів, яких потрібно було вигнати.
які помилки зробила Україна? Ну, мабуть, ще, якщо брати дев'яносто перший рік, це не було прийнято ряд законів. Це в першу чергу закон про мову. Мова – це код народу. І, можливо, якби тоді були прийняті ось такі рішення, на сьогоднішній день багато б чого не було. Це відсутність національної ідеї, яка була б сповнена складовою, українською складовою. Це відсутність ідеології, яка була б наповнена українською складовою. Якби ось на цих базисах і засадах виховувалося це покоління двадцятип'ятирічне, то у нас би б не було Сходу і цього сепаратизму.
Важливо це, на кого влада має спиратися. Влада має спиратися на середній клас, які, який має тягнути за собою. Тобто у середнього класу є свої пріоритети. Середній клас орієнтований на незалежність України. Він за популізм значить, на спирання на клас олігархів, а не на середній клас. І від цього, мені здається, більшість проблем у сьогоднішній Україні.
Е, Я думаю, що для того, щоб стати більш незалежними, нам е, потрібно бути е, самими е, більш відповідальними, більш е, цікавитися всім, що довкола, е, більш активними. Е, Тому що ми хочемо, щоб в нас було так же добре, як в Європі. Е, Насправді в Європі е, чим відрізняється ситуація? Там більше активних людей, більше людей, які готові виходити і щось робити для своєї громади, для е, свого району, для свого міста. Е, В Україні е, ми бачимо більше людей е, байдужих, е, які звикли, що звикли чекати просто. От коли е, в нас е, сформується свідомість, що ми самі також можемо будувати свою країну, тоді е, справді ми будемо бачити результати.
Насамперше потрібно зрозуміти, що я є українець. Це насамперше. І по-друге, щоб була незалежність, потрібно е, знати е, свою історію, історію нашої зброї, де чорним по білому написано во всіх джерелах древніх, що українці – це народ вільнолюбивий. І завжди він давав, давав окупанту, щоб він знав, що
Насправді, двадцять п'ять років пройшло, а ще дуже багато треба зробити. Це і, і стосовно таких символів незалежності, як мова, і, і стосовно менталітету громадян.
Що потрібно зробити? Ну, потрібно любити Україну, потрібно вірити в неї, потрібно боротися.